Вітаю на каналі Tohas Auto. В житті будь-якого автомобільного фаната, справжнього петролхеда, по-любому настає той момент, коли він хоче насолодитися драйверськими відчуттями від керування справжнім спортивним купе. Зачасту це той момент, коли бюджет ще обмежений. Так сталося і у мене. Я хотів підібрати щось задньопривідне, досить потужне, таке, що класно керується і дуже гарно виглядає. І після перегляду японців, німців, абсолютно різних машин, все одно все звелося до BMW. Справді, в них інженери заклали класну керованість. Третя модель не така дорога, що допомагає в обмеженому бюджеті розглядати їх. Залишилося обрати лише кузов. Якщо ми дивимося в кузова E30 і E36, вони класні, вайбові, але вже достатньо старі, щоб кузов в них підгнив. Власники там поміняли по 3 рази різні деталі, поколхозили. Коротше кажучи, складно знайти ці драйверські відчуття, бо автомобіль не збережений в заводському стані. Якщо ж ми говоримо про кузов новіший, наприклад, Е90 авто, воно занадто сучасне і вже не аналогове, це цифрове авто. Тож вибір мій впав на вічну класику BMW E46. Я почав шукати на ринку і зіткнувся з тою ж проблемою, яку мав би отримати від пошуку E36 чи E30 моделі. Дуже багато колхозу, дуже погано збережені варіанти. Була машина, яка толщиком билася в усіх місцях, крім капоту, в 3000 мікрон. Тобто весь кузов був зіпсований. Після перегляду 6 купешок ми мали їхати на перегляд 7-ї, і я помилково написав не в те оголошення. Вже з людиною домовився, розумію, що це не той варіант, але і задню давати не хочеться, вирішив поїхати подивитися. І на диво, це виявився найзбереженіший, найкращий варіант. Салон виглядав дуже колгоспним, але він виявився стоковим. Саме в такій комплектації його замовили з заводу. Кузов виявився найживішим із усіх варіантів, які я дивився. Тож давайте я вам продемонструю цей прекрасний варіант.
I should probably turn myself to a poster boy. If I saw it, make myself turn 2 to 4. I know you want it. You fucking got it.
Це BMW 320i в кузові купе 2000...
2004 року випуску. Отже, це рестайлінговий кузов E46 купе. Справді один з найгарніших купешних кузовів BMW. І в цілому 46-й кузов – це отой перехідний момент від справжньої класики BMW до сучасності. В рестайлінговому виконанні 46-й кузов став більш стриманим. Чіткі лінії на фарах, такий спокійний бампер. Зверніть увагу, що це звичайне стандартне виконання, не М-лук ні в якому разі. Тут із плюшок присутній омивач фар, туманки і ксенонове світло фар. Давайте плавно переходити до бічного вигляду нашого авто. Ми можемо побачити ці страшні чорні диски. Так, вони 17, достатньо великі. Однак мені здається, що це те, що вберегло, один із перших аргументів, який вберіг цю машину від перегляду великої кількості людей і швидкої купівлі. Тобто відсутність смаку одного з попередніх власників фактично врятував це авто в тому стані, в якому він є. Із цікавих моментів тут видно цікаву відформовку на дзеркалах заднього виду. Вона виглядає колхозною, однак це було з заводу реалізовано. Зверніть увагу, що загалом в профіль це авто нічим принципово не відрізняється від седану. Однак я вас здивую. Жодна кузовна деталь від купе не підійде до седану. Крила, капоти, багажники, нічого. Все відрізняється. Це абсолютно різні кузови в плані кузовних деталей. Цим цей автомобіль і складний в кузовному ремонті, тому що він більш унікальний, більш рідкісний і деталі знайти набагато складніше. Щодо задньої частини авто, ми бачимо рестайлінгову оптику, вона досить прикольно виглядає, якщо не помиляюсь, діодна, і вона якраз відповідає духу тих часів, інновації тих часів. В даному авто присутні парктроніки, що було дорого для тих років, і вказує на нестандартну комплектацію. Під капотом ми можемо бачити, що майже весь простір займає рядна шістка. Це класика BMW. M54B22 не найбільший в плані об'єму двигун, однак це є золотою серединою. Це мінімальний двигун, з яким варто купувати дане авто. Бо чотирьохциліндрові бензини, чотирьохциліндрові дизелі, вони не цікаві. Можливо, лише для економії, але хто купує ці авто заради економії? Із цікавих нюансів даного автомобіля тут порожнина. Тут би мав стояти акумулятор. І справа в тому, що в чотирьохциліндрових авто він тут і стоїть. А це для того, щоб зберегти співвідношення маси автомобіля 50 на 50 перед-зад. Тобто, коли тут важчий двигун, акумулятор переноситься в багажник.
Із нюансів даного авто і взагалі проблем E46 кузова те, що стакани хочуть скластися. Двигун важкий і він тягне їх назустріч одне одному. В даному авто з'явилася маленька тріщина біля одного з стаканів. Це не критично, люди їздять із більшими тріщинами, а лікується це встановленням звичайної розпорки. Коли розпорка тримає ці стакани від руху назустріч, то відповідно навіть немає сенсу варити ці тріщинки. І варити їх погано ще тим, що тут на стакані знаходиться VIN-код. Якщо експерт побачить, що стакан варений, то він може припустити, що його переварювали від іншого автомобіля, і це може тягнути впритул до кримінальної відповідальності. Коли я дивився на це авто на дошці оголошень, я максимально ігнорував це оголошення. Червоні вставки в салоні виглядали колхозними. В мене в Е28, згадайте, були такі самі сидіння з чохлами, які дуже схожі на ці. І це мене просто відштовхувало від перегляду навіть даного авто. А виявилося, що це індивідуал комплектація BMW, тобто власник збирав його в конфігураторі, в салоні на свій розсуд, на свій смак. І ось його смак. Червоні дверні карти, червоні вставки на кермі. Оце ось схоже на аквапринт в колхозі сучасних BMW. А по факту це все заводське виконання. Те, що є візуальним, ймовірно, мінусом даного авто, також і вберегло його від купівлі необачними новими власниками і довело до наших днів в цьому стані, в якому воно є. Задній ряд сидінь в цьому авто можна було би вважати приколом. Однак це все-таки третя серія, яка могла би бути в виконанні седан. І тут сидіти справді комфортно. Я складу сидіння, щоб продемонструвати, що до моїх ніг, якщо я опираюсь на стінку, ще є кілька сантиметрів. Тобто тут сидіти не менш зручно, як мінімум, ніж в X5. Ой, X1, моєму X1. Єдина різниця в тому, що звідси не так зручно вилазити. Але кого я буду ззаду возити? Сумніваюся, що дуже часто буду когось тут возити. Багажник цього авто якраз розкриває тему поєднання класичності і сучасності даного авто. От, наприклад, кнопка відкриття багажнику електронна, вона майже як сенсорна, її не потрібно натискати, легенько доторкнувся і замок відкривається. Водночас це останній кузов, який комплектувався набором інструментів. І, як я казав, те, що це авто було ледь не у одного власника весь час володіння, тут зберігся повний, акцентую, повний набір оригінальних BMW-шних інструментів. Для мене це було вагомою перевагою, коли я дивився на дане авто.
Звісно, прикольною якістю даного авто є також те, що тут збереглися заводський домкрат, заводський знак аварійної зупинки. Ну і ось тут ось в ніші якраз знаходиться акумулятор в даному авто. Ви можете також бачити масло, мастило. Можна сказати, що воно тут надолив. Я проїхав не так багато кілометрів і рівень масла на щупі не змінився. Попередній власник каже, що воно не їсть масла. Однак ми знаємо, що в 46-х кузовах така особливість, що маслоз'ємні кільця зношуються і машина починає під'їдати масло. Найпростіше рішення його просто доливати. Двигун від цього не зіпсується, він буде так і ходити. Також індивідуал комплектація тут проявляється в встановленні акустичної системи Harman Kardon. Дуже цікаво слухати справді якісну музику на стоковій магнітолі в автомобілі, якому більше ніж 20 років. Ну і історія. Дане авто справді з історією. Ось заводські сервісна книжка, інструкція по експлуатації. І, що цікаво, ось документ, який підтверджує гарантійний ремонт, а саме заміну подушок безпеки по відзивній компанії. Збереженість автомобіля була одним з найважливіших аргументів для мене при перегляді автомобіля. І це перше авто, в якому встановлена оригінальна мультимедіа. Більше того, це BMW Professional, поєднана з Harman Kardon, тобто це взагалі унікальне поєднання, яке на ринку знайти майже неможливо. Уявіть собі, що в 6 попередніх автомобілях, які ми дивились, у всіх вже був встановлений CarPlay. Android магнітола з китайським CarPlay. Воно може бути дорого, може бути дешево, але це все одно не те. Коли я купую класичний автомобіль, я точно хочу відчути вайб від водіння, який відчував водій ще 20 років тому. Давайте заведемось і будемо рухатися. Коли ми тільки заводимо двигун, ну, звісно, вмикається радіо. На жаль, ми мусимо його зробити тихіше, хоча слухати музику в даному авто дуже приємно. І ось коли вмикається двигун, ми чуємо звук шестициліндрового двигуна, а він такий, він особливий. Він не такий, як чотирьохциліндровий, не такий, як восьмициліндровий. Він такий багатий, він такий насичений, розумієте? Він так звучить, ніби це маленьке авто має великого звіра під капотом. Так, це 2.2, ми все пам'ятаємо, М54.
Але звук тут справді дуже приємний. І при цьому ця машина не пердить, не заважає оточуючим, це стоковий вихлоп. І, мабуть, такий повинен бути звук в авто, щоб нікого не напрягав, але при цьому приносив задоволення водію. І ще прикол про М і N двигуни. Тут же чотирьохциліндрові двигуни вже ставилися N серії. Як відрізнити, які двигуни можна брати, які ні? Дивіться, М двигун можна, а N двигун не треба. От. Ну що, давайте рухатися. Трійка, купе, вона саме в русі дарує найкращі, найцікавіші емоції. Із переваг даного авто також варто відзначити, що із от це сьоме авто, із семи авто, які ми дивилися, лише в двох працював кондиціонер, і це одна з них. От, тут є недолік в системі обігріву, тому що кондиціонер тут дує холодним, водночас при низькій температурі в ноги все одно є теплий потік повітря, але ми це виправимо. Скоріш за все, клапан антифрізу на контур, який йде в салон, працює некоректно в даному авто. Ми щойно проїхали трошки бруківки, однак я насправді не їздив тут вже майже 1000 кілометрів, і я по бруківці їздив не один раз. То що мене здивувало, що це перше авто, яким я володію, яке настільки гарно їсть цю бруківку, ігнорує цю бруківку, поглинає її. Після кросовера сидіти в купе справді низько. А це саме того, що я хотів. Я хотів сидіти на підлозі і відчувати кермування автомобілем. Коли ми їдемо в кросовері, який би це не був збитий, спортивний, налаштований кросовер, він все одно буде кренитися і нахилятись. Така вже його геометрія. Коли ми їдемо на купе, навіть якщо це купе таке, ну воно на базі седану, типу, все одно, ну, ми абсолютно інакше відчуваємо керування цим авто. Воно дуже легко перелаштовується, дуже гарно тримає дорогу. Якось я катав власника E46 на своїй ще колишній Volkswagen CC. То він казав, що йому страшно їздити на ній, бо вона не керована. Я тоді думав, як 20-річне авто може бути більш керованим, ніж сучасний Volkswagen? А може. А справді може. Та це авто більш кероване, ніж мій X1. Це авто більш кероване, ніж новий з заводу Renault Logan, ніж будь-який дешевий автомобіль з салону, Hyundai Accent. Вони не будуть тягатися в керованості з цим авто. Тут дуже складна задня підвіска, яка якраз і налаштована на те, щоб автомобіль тримав дорогу як вкопаний. Давайте трошки надавимо педальку.
І почуємо, як гарно звучить цей двигун. Не знаю, чи камера вам це передасть. Ну, ми просто їдемо по дорозі і насолоджуємось від двигуна і від керованості даного авто. В автомобілях BMW з цією повернутою консоллю, з сідушкою егоїста, як це кажуть, я розумію, що, ну, принаймні не гірше, ніж ергономіка славнозвісного Volkswagen. Єдиний нюанс, до якого я все ще звикаю, це склопідйомники, кнопки склопідйомників, які розташовані ось тут біля селектора КПП. Я коли дивився це авто, був вже пізній вечір, я приходжу, двері відкриті і потрібно підняти скло. І я сижу, втикаю на двері, не можу зрозуміти, а як піднімати скло, якщо немає як піднімати, ні ручки, ні кнопок. Так, я вже знав, що в цих машинах склопідйомники тут, але це все одно дуже незвично. Що ж, звісно, на автоматі ми сильно не похасанимо. В цих автомобілях ще такий тупий автомат, що різниця в розгоні 0-100 з механікою в одну секунду. Тобто 7,5 і 8,5. Уявіть собі, це принципова різниця. Не хочеться їхати прямо, хочеться перелаштовуватися, хочеться повертати. Хочеться керувати цим автомобілем на грані, розумієте? Це спортивне авто. Так, це спортивне авто. А зараз я вам розповім про майбутнє даного автомобіля. Обов'язково не забудьте підписатися на даний канал для того, щоб не пропустити наступні серії про нього. А також поставте лайк цьому відео, щоб я мав мотивацію знімати наступні ролики. Отже, про це авто. Я акцентував на тому, що воно досить стримане візуально, а я хотів щось спортивне. Я акцентував на тому, що воно має дуже страшні диски і загалом візуально не вирізняється. І от моя перша мета – зробити це авто таким, яким я хотів би його бачити. Однак ніякого колхозу. Всі мої зміни можна буде повернути назад. Тобто цю машину можна буде повернути в сток. Також в майбутніх серіях ми будемо проводити технічний апгрейд даного автомобіля. Звісно, хочеться кататись на класичному авто на механіці. Двигун 2.2, ну, знаєте, 170 сил – це не так вже й багато на наш час, тому також потребує модифікації. Але все спокійно, все стримано для збереження даного авто, і це буде боротьба.
Боротьба, щоб зберегти авто, і боротьба, щоб максимально від нього кайфувати. Тож, ще раз, підписуйтесь на канал, обов'язково підтримуйте ЗСУ, перевірені збори. Також внизу є банка 5-ї штурмової, з якої ми закриваємо збори для даної бригади. Вірте в Україну, підтримуйте український YouTube і всім удачі. Пока-пока!
Can we keep this?